Дії Апостолів, розділ 12. Убивство Якова та арешт Петра. У той час цар Ірод заарештував декого з церкви, щоб заподіяти їм зло. Він убив мечем Якова, брата Іванового. Побачивши, що це подобається юдеям, заарештував і Петра. Це сталося у дні свята опрісноків. Після арешту Петра посадили у в'язницю та передали під охорону 4 четвіркам воїнів. Ірод бажав після Пасхи вивести Петра до народу. Отже, Петро був під охороною у в'язниці, а церква ревно молилася Богові за нього. Визволення Петра з в'язниці. Уночі, перед тим, як Ірод збирався вивести його на суд, Петро спав між двома воїнами, скутий двома ланцюгами, а стражники біля дверей стерегли в'язницю. Раптом з'явився ангел Господній, і світло осяяло в'язницю. Ангел, штовхнувши Петра вбік, розбудив його та сказав: «Скоріше, вставай!» І ланцюги впали з Петрових рук. Далі ангел сказав йому: «Підпережись та надінь сандалії». Петро зробив так. «Одягни свій плащ та йди за мною», сказав ангел. Петро вийшов за ним, не розуміючи, що все зроблене ангелом відбувається насправді. Йому здавалось, що він бачить видіння. Вони пройшли першу та другу сторожу та підійшли до залізної брами, яка вела до міста. Брама відчинилася сама, і вони вийшли на вулицю. Коли ж вони пройшли одну вулицю, ангел раптом відступив від нього. Отямившись, Петро сказав: «Тепер я дійсно бачу, що Господь надіслав свого ангела і визволив мене з Іродових рук та від усього, на що очікував юдейський народ». Зрозумівши, що сталося, він пішов додому Марії, матері Івана, якого ще називали Марком, де багато народу зібралося та молилося. Петро постукав у хвіртку брами, і служниця на ім'я Рода вийшла відповісти. Вона впізнала голос Петра, але, забувши від радощів відчинити браму, побігла сказати, що Петро стоїть біля воріт. Вони сказали їй: «Ти не сповна розуму». Але вона наполягала. Тоді вони сказали: «Це, мабуть, його ангел». Однак Петро продовжував стукати. Коли ж вони відчинили, то побачили його і здивувалися. Він подав їм знак рукою, щоб мовчали, та, розповівши їм, як Господь вивів його з в'язниці, сказав: Розкажіть про це Якову та братам. Після цього він пішов у інше місце. Коли настав день, між воїнами зчинилася велика тривога, бо ніхто не знав, що сталося з Петром. Ірод шукав його та, не знайшовши, допитав стражників і наказав їх стратити. Потім він переїхав з Юдеї в Кесарію і залишився там. Смерть Ірода. Ірод був дуже розгніваний на мешканців Тира і Сидона, але вони змовилися між собою, прийшли до нього і, схиливши на свій бік Бласта, управителя царського дому, просили миру, бо їхня країна була залежна від царських земель у постачанні їжі. У призначений день Ірод, вдягнувши царську одежу, сів на трон та звернувся до них із промовою. Народ же вигукував: «Це голос Бога, а не людини». Однак ангел Господа відразу вразив його, бо він не віддав слави Богові, і, сточений червами, Ірод помер. Між тим Слово Боже продовжувало зростати та множитись. Варнава та Савл надіслані на служіння. Варнава та Савл виконали служіння і повернулися з Єрусалима, узявши з собою Івана, званого Марком.